Царю Небесний, утішителю душу істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице блага життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава вишнім Богу, землі мир людям благовоління, слава вишнім Богу, землі мир людям благовоління. Господи, відкрий уста і сповістять хвалу Твою. Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святий Боже, церкові з'єднання, всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, за тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство в Христі дияконство, за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і за все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За селище це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, усіма святими помянувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Небеса повідають славу Божу, творіння ж руки його сповіщає твердь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. День дневі передає слово, і ніч ночі об'являє розуміння. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Родиці, спаси.
На всю землю вийшло віщання їх, і до кінців вселеної глаголи їх.
Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помянувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя є влада, Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Вислухає тебе Господь у день печалі, захистить тебе ім'я Бога Якова. Спаси нас, Сину, спаси нас, утішителю благий, співаємо тобі, алілуя. Пошле тобі поміж за святині, і Сіону заступить тебе. Спаси нас, утішителю благий, співаємо тобі, алілуя. Дасть тобі Господь по серцю твоєму, і весь задум твій сповнить. Спаси нас, утішителю благий, співаємо тобі, алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти ізволив ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці, і присно Діви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий бути, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один із Святої Тройці рівнославимий, з Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще і ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими помянувши самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя є влада, Твоє царство, бо Ти благий людинолюбний Бог, і тобі славу зсилаємо Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, утішителю благий, співаємо Тобі, алілуя, ідім перед лицем Його зі сповідання, псальмами воскликнім Йому, спаси нас, утішителю благий, співаємо Тобі, алілуя.
Владико Господи, Боже наш, спаючи молитвами Христа, що наш Господь старанний Господь служить з нам, разом з нас та святий Духу, наш така слава, честь, поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, утішителю благий, співаємо Тобі, алілуя.
Амінь. Благословений вхід святих Твоїх завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість прості. Боже, святий, що світ проваж, Твоє, Христос, Твоє.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, утішителю благий, співаємо Тобі, алілуя.
Твоє весь нас за життя буття Твоє все. Створив любов Твою, розпитав всякому брані, тебе святий святого скверні.
Пом'яни, Господи, як благий рабів Твоїх, і що в житті нагрішили, прости, бо ніхто не є безгрішний, тільки Ти, що можеш і померлим дати упокій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, зо святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе і стіну, і пристанище маємо, і молитвенець благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице безневісна вірних спасення.
Бо Ти, святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, миру всім, премудрість, будьмо уважні.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть.
До Тебе, Господи, підніс я душу мою, душі їх у блаженстві перебуватиму.
Премудрість.
До римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Насамперед дякую Богові моєму через Ісуса Христа, що за всіх вас, що віра ваша славиться по всьому світу. Свідок бо мені Бог, якому я служу моїм духом, благовістуючи Його Сина, що я безперестанно згадую вас і завжди прошу в моїх молитвах. Чи нарешті пощастить мені з волі Божої прийти до вас, бо прагну вас бачити, щоб поділитися з вами, яким духовним даром, щоб вас укріпити, тобто підбадьоритись разом з вами спільною вірою вашою і моєю. Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні, яких вибрав і прийняв ти, Господи. Алілуя, алілуя, алілуя. І пам'ять.